На м'яких лапках підійти, швидко кинутися, гострими зубками класнути і добичу відтягнути в сторону.
Загубили танк. <laughs> Де танк?
Танки, більше танків.
Танк за... Леопард загубився в лісі. Сьогодні нам бійці розкажуть про е, два танки, які в них є на озброєнні. Це е, шведський Стрідсваген сто двадцять два, це ліцензійна копія німецького Leopard два А п'ять, і ще в них є Leopard два А шість. Про нюанси всі ці техніки, плюси і мінуси, дивіться далі в репортажі. Бійці на них воюють вже доволі довго і вже знають, як вони себе ведуть в бойових умовах. Шведський, да, танк Стрідсваген сто двадцять два, да?
Так. Ну да, ес ер ве.
В чому, в чому його особливості?
Особливості конструкції, які відрізняють його від штатного німецького, шведи більш прагматичні, починаючи від того, які технічні рідини, вони у них уніфіцировані, тобто можна заливати одне те саме в різні агрегати. В німців там на кожний агрегат йде там своє масло, тут одне на всі случаї життя.
Ну,
Бронірування. Тут мощніше бронірування, кращий захист екіпажу. І цей танк, от іменно п'ятерка, порівняно з шістеркою, він більш пристосований саме для боїв, для штурмовки. Шостий – то чистий охотник. У нього борта навіть не зашиті. Нема захисту ні бортів, ні башти. Він е, виключно для полювання.
що цікаво ще з Т Р В? Там броня, да, прилад нічного бачення, гармата.
Е, прилади нічного бачення на шостому Лео краще, ніж на п'ятому. І того, і того прилада нічного бачення вистачає з головою. Це ж не пустеля, що ти мус-, можеш бачити там на сто кілометрів. У нас, якщо видимість півтора-два кілометра, це дуже-дуже гарно. І вони повністю перекривають наші потреби. Швед особисто мені подобається більше. У нього є, ну, трошки він слабший по гарматі. На шостому гармата потужніша. Але саме по тому, що він більш пристосований до наших умов. Лео шостий – це взагалі інтелігент.
Ну, якщо в танковому світі це можливо, то то інтелігент. Йому потрібен асфальт, рівна поверхня, гарне повітря і тому подобне. Це більше роботяга. Більше роботяга такий, що його можна засовувати в наш клімат. Він більше пристосований саме до нашого клімату, до наших умов. Хоча гармата в нього слабша. Якби у нього була ще потужніша гармата, то там однозначно він був би кращий за Лео шість.
Що? Рома, дивись! Прокати назад, ще десь там. Рома, шесть! Ми в бою взувалися і без них. Коли розулися і тікали, розулися, механік крутнув, ми взулися без них.
Давай, командир.
Бо вилазити нельзя було.
Але стало нормально.
Стало, да.
Ну, слухайте, достатньо швидко це робить.
Достатньо швидко, але в бою не дадуть це робити. Не дадуть. Нас бувало, але обувалися без них, бо треба було.
Добре, ну а на радянських танках таке буває?
На радянських танках буває, але воно так не ставиться. Рідко-рідко, коли радянські танки розуваються, там трошки по-другому. Тут легше взуться, легше розуться.
Трохи.
Броня нормальна, але можна було б і підсилити. Броня нормальна, ствол, калібр пушки сто двадцять, снаряди осколочні, бронебойні. Нормально працюють і ті, і ті. Ми дуже задоволені снарядами.
Угу. Вона маневрена?
Маневрена машина, да, швидкість хороша. Що дуже добре, що назад вона швидко їде, заднім ходом набагато швидше, ніж наші машини радянські.
Ну, це можна відпрацювати і швидко відкотитись, да?
І швидко відкатитися. Так. Камера заднього виду є знімна, перископ, командир веде механіка, якщо механік не бачить щось. Дуже добре.
Ну як там Умка? Каже, залишайся там.
Офігенно, я тут залишаюся.
Камеру тримай. Будеш з камерою воювати на танку, да?
Ага.
Правильно, як справжній оператор.
Як там?
А що там, можна повний зріст, да, стати?
Ну от я навіть зріст стою. Ну, от сюди пройти. Бачиш? Отак от.
Бачу, да.
Да. Навіть якщо з урахуванням шолому, дійсно можна встати повний зріст. Плюс броня і комплекція людини значно більша і ширша, ніж я. Тут
В тебе який зріст, Умка?
метр сімдесят сім.
Угу. І тобі комфортно, да?
І мені комфортно.
Супер. Дякую.
Ви бачите самі, довжина ствола. Це його особливість. Тут Л п'ятдесят п'ять гармата. В неї на один і десять сантиметрів, на один метр десять сантиметрів довше, ніж на, на шведа.
Тобто, от, отак.
Ця гармата дуже точна. При нормальній вивірці все зроблено по уму, вона з першого пострілу втрапляє в ціль. З першого. Сама назва леопард – це, ну, кіт, хижак. І саме хижак, який полює вночі. М'ягенькі лапи, велика швидкість, удар, отскок. Оце і тактика дій цієї машини. От вони її назвою закріпили, це, це мисливець. І саме мисливець нічний. В нього дуже гарні прилади нічного бачення. Дуже гарні. У нього і теплак, і обичний оп, вони дуже гарної якості. І завдяки тому, що дуже гарні прилади, і гармата, теж дуже гарна, Рейнметал гармата, воно все зроблено під того, щоб полювати.
Не йти в лоб, не душити гусянками в окопах ворога. Гусениці в них, кстати, дуже слабі. Вони на гумі, вони для тихого хода зроблені, щоб підкрастися, ну, так як леопарди в природі, на м'яких лапках підійти, швидко кинутися, гострими зубками класнути і тут же добичу відтягнути в сторону. І завмерти, не показувати, що ти є. Оце, оця суть танка «Леопарда».